Після сильного вітру та похолодання п'ятниця продовжує атмосферні сюрпризи. Деякі області зустрінуть день із хмарами і прохолодою, а от ніч – із несподіваним потеплінням. На Київщині температура вдень становитиме 9 градусів тепла, а вночі підніметься до плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з невеликими опадами. На півночі. У Житомирській області температура вдень складе 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність з можливими короткочасними опадами. У Чернігівській області температура вдень досягне 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо затягне хмарами, очікуються помірні дощі. На Сумщині температура вдень становитиме 12 градусів тепла, а вночі плюс 13. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з дощем. На сході, на Харківщині температура вдень буде 12 градусів тепла, а вночі – плюс 11. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується похмурий день з невеликими опадами. У Донецькій області температура вдень підніметься до 19 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, без опадів. У Луганській області температура вдень складе 20 градусів тепла, а вночі плюс 12. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, але опадів не прогнозується. На півдні. В Одеській області температура вдень становитиме 20 градусів тепла, а вночі плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Очікується малохмарна погода без опадів. У Миколаївській області температура вдень досягне 23 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 15 метрів за секунду. Небо залишатиметься переважно ясним. У Херсонській області температура вдень підніметься до 24 градусів тепла, а вночі плюс 12. Вітер західний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. День буде сонячним і ясним. На Запоріжжі температура вдень становитиме 23 градуси тепла, а вночі плюс 12. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода без опадів.
У Криму температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі плюс 11. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо буде чистим і безхмарним. На заході. У Львівській області температура вдень буде 14 градусів тепла, а вночі плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність без опадів. На Івано-Франківщині температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі – плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується малохмарний день. На Тернопільщині температура вдень складе 12 градусів тепла, а вночі плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. А поки ми рухаємось далі по регіонах, нагадаю, що ваші вподобайки та підписки справді допомагають нам залишатися з вами щодня. Дякуємо, що підтримуєте. На Буковині температура вдень підніметься до 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується малохмарна погода. У Закарпатській області температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність без дощу. У Рівненській області температура вдень і вночі буде 11 градусів тепла. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність, але опади не очікуються. У Волинській області температура вдень складе 12 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, без опадів. У Хмельницькій області температура вдень становитиме 10 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода. У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень і вночі становитиме 14 градусів тепла. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Хмарність буде значною з можливими короткочасними опадами. На Полтавщині температура вдень і вночі становитиме 13 градусів тепла. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з невеликою ймовірністю дощу.
У Черкаській області температура вдень буде 16 градусів тепла, а вночі плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність з можливими слабкими опадами. У Дніпропетровській області температура вдень підніметься до 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з невеликою ймовірністю дощу. На Вінниччині температура вдень і вночі складе 11 градусів тепла. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не передбачається. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Отже, навіть якщо календар нагадує про літо, атмосфера натякає на ранню осінь, принаймні у центральній та північній частині України. Але нічне потепління дарує надію, зміни вже близько. Слідкуйте за оновленнями, щоб бути в курсі кожного перепаду.